Доброго ранку, шановна родина. Олег Шапошніков із Полтави в етері. І він можливий завдяки надійному провайдеру і героїчним Збройним силам України, які протистоять кривавому загарбнику. Друзі, знаєте що? Давайте зазирнемо у наші гаманці і задонатимо. Адже у кожного з нас є адресат, якому цілком можна довіряти. Наші п'ятдесят, сто, двісті завжди важливі. В коментарях до цього етеру мають з'явитися відповідні реквізити. Якщо ви не знаєте, сьогодні закінчується національний тиждень дитячого читання. І я подумав, а чом би не долучитися? Грицько Бойко. Горішина. В горішнику горішина, горішками обвішана. Оришки й Тимішка струшують горішки. Бусол. В сінокосах, в срібних росах заросився бусол босий. Сонце блисне, бусол висхне. Пройдем двором, поговорим. Поросятко тупориле і з курчатком говорило. Говорило, пройдем двором, пройдем двором, поговорим. Розказало поросятко, як в городі зрило грядку. Моржі. Моржі лежать, моржат сторожать. Моржі прибережні, сторожі обережні. Бо в сніжжім безмежжі стежки ведмежі. Ну хіба це не прекрасно?
Оксана Сенатович. Для школярок шовку треба шириною на півнеба. Та їм шкода на обновки тяти небо волошкове. Хлопці зранку до зорі м'яч ганяли б у дворі. Кушпилою пилюгою вкрили б сонце над собою. Але ж людям, людям треба, треба сонячного неба. А школярки всі зірки нанизали б у разки і ходили б у намисті, гонорові, променисті. Але ж людям, людям треба, треба сонячного неба. Школярі вже й цигарки запалили б залюбки, у кущах собі чадили б, ціле небо закоптили б. Але ж неба шкода їм, бо воно потрібне всім. Анатолій Костецький. Про дорослих. Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли ні в чого в світі не можна їм робити? Не можна їм на дерево, хоч це й дуже просто, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і, у вікно забивши гол, через паркан тікати. Та й серед парку, на траві, босоніж без сорочки. Не можна погасати їм, адже вони дорослі. А я? Як тільки я схотів м'яча ганяти, аж п'ять годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз. Ще й так, неначе шпак, посвистував, а потім бігав по траві та в ній метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу по честі, щоб ви про все вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти пуд морозива дозволено дорослим. Ну, можна стільки влізе дивитись телевізор. Ну, можна ще не спати і цілу ніч читати.
Але ж хіба то здасться така дрібниця щастям? Тому ніколи й і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а він малим ні за що. Ліна Костенко. У запічку гномик плямкає, цвірінчик завів руладу. Тихенько цокнула клямка, бабуся іде із саду. Глуха сінешна акустика. За лиштву чіпляються айстри. Бабуся скидала хустку і ставала біла, як айсберг. А я, діждавшись мужньо, не зводжу з неї очей. А хатка, як біла мушля, на самому дні ночей. Жаринка в печі зачаяна, сніпка перевесло туге. Таке все на світі звичайне, тепер все таке дороге. Людмила Лежинська. Трагічна постать, коротке важке життя. Загляда до хати сон, і мовчить наш телефон. Подзвонила би синичка, та уже глибока нічка. Обізвалась би сорока, у сороки є морока. Звідусіль, звідусюди линуть вісті. Як усидіти на місці? Спантеличена сова розгубила всі слова. Подзвонив би з лісу зайчик, довговухий побігайчик. Темно в лісі, дуже темно. І дзвонити вже нечемно. Віра Правоторова. Один самотній баобаб, що від самотності заслаб, ріс в Африці сто років, товстючий і високий. Хоча на місці він сидів, щодня чекав казкових див, хапав гілками вітер, щоб в небо полетіти. Шкода, що бідний баобаб не бачив в Африці кульбаб. На них дмухнути треба, і лети собі до неба. Узяв би кульку у кульбабки та й полетів до баобабки.
Сергій Осака. Бджола і волошка. Летіла на квітку маленька бджола, бо мама навчила, бо квітка цвіла. Розплющила очі волошка зі сну. Це хто тут дзижчить у солодкім лану? Це хто тут прожогом притьма на льоту нахабно розкошлав імлу золоту? Медунка струсила пергу із крила і квітці розважливо відповіла: є сонячне літо, є зелень гілок, є квіти, в яких достигає пилок, ті блистки пахучі, ті сховки тепла із квітки на квітку відносить бджола. Вже так повелося із давніх давен. Є той, хто без іншого не проживе. Без дощику річка, без мами дитя. Усіх пов'язало це дивне життя, я в тому не винна, мій звичай такий – літати в полях і єднати квітки. Знітилася квітка і в сонячній млі блакитну кудельку відкрила бджолі. Над кублами туги, розлуки і зла дзвеніла бджола і волошка цвіла. Огірочки пасла мишеня та дивилась мовчки, як стерня на куценькій удовиній нивці проколола сонні чорнобривці. Квіточки понюхало, а там зачаїлась рання темнота. Прохолодна вереснева пустка вже якусь обмарила пелюстку. Літо, літо, хто тебе одняв? Мабуть, сумувало мишеня, на прощання обіймало нишком огірочок жовтий на обніжку. Ірина Жиленко. Сусід мій, маленький оранжевий поні, ростив деревце на блакитнім балконі. Щодня достигали на нім мандаринки, оранжеві кулі в пахучих шкоринках. І кожного ранку оранжевий поні своє деревце поливав на балконі. І кожного вечора їв мандаринки, оранжеві кулі в пахучих шкоринках.
Та якось вночі під блакитним балконом проходив із скрипкою крихітний коник. Він грав серенаду про море і пальми, про білі вітрила, про край чужодальний. Пройшов. А за ним, одягнувши хустинку, втекло деревце в золотих мандаринках. Оранжевий поні пішов їх шукати і вже не вернувся ніколи до хати. Мені залишився оранжевий спомин про ті мандаринки, про доброго поні. Частенько стою під блакитним балконом. Невже не вернуться ніколи? Ніколи. Вуличка мого дитинства. Це була звичайна вуличка. Липи, лави, квітники, школа. Біля школи булочна, блиск веселої ріки, пофарбовані парканчики, і кульбаби, і коза, і морозиво в стаканчиках, і фонтанчик, і базар. Я ходила до дитсадика, а за мною котик лис, а в зелених палісадниках синьо півники цвіли. Пахло кропом з магазинчика, півень радісно кричав, а бабусі на ослінчиках колихали онучат. А дорослі все балакали про незрозуміле нам, і частенько мами плакали, бо тоді була війна. Що таке війна, збагнула я в літній день біля ріки, коли небо затягнулося чорномар'ям літаків. І моя маленька вуличка спалахнула з краю в край. Школа, біля школи булочна, двір і липи, і сарай. Як будинки з криком падали в палисадники лісцем. Я боюсь про це і згадувати, я боюсь писати про це. Я живу на іншій вулиці, знову мир.
І тиша знов. В синім небі розгорнулися паруси новобудов, та іноді серце все-таки озирається назад. Де дівчатка у беретику? Де фонтанчик? Де базар? Школа. Біля школи булочна. Сквер синичками дзвенить. Я зітхаю, рідна вуличка не вернулась із війни. Наостанок прочитаю власний дитячий вірш «Шибай голова». У нього, мабуть, в однім місці чи гостре шило, чи перо, говорить наша няня Христя в халаті синім із відром. Йому товчеш, мов воду в ступі. Благаєш, все порожній звук. Нормальні діти в старшій групі, один Левко, башибузук. Шиньйон, сережки з бурштином. Бігом перерахуйте всіх. Мої друзяки під вікном у ліжечках тамують сміх. Мене шукають в коридорах, в підвалі, де густа пітьма, в музкласі, де співають хором, у холодильнику. Нема. А я ховаюся у шафці. Мовчить Катруся і Тарас. Де на дверцятах заєць в капцях зухвало дивиться на нас. Друзі, зичу вам усього найсвітлішого, віри, надії, перемог. Хай у кожного з вас все, все складається, здійснюється задумане. Віримо в Збройні Сили України, допомагаємо чим можемо, вболіваємо. Усього вам найкращого. З вами був Олег Шапошніков з Полтави.